Всім привіт! Вітаємо вас на каналі GymBeam. Ми знаходимося в Кошице на складі. Ідемо сьогодні і спробуємо зібрати ваші замовлення. Тому ми сьогодні не в ролі інфлюенсерів, а в ролі пікерів. Тому давайте разом збирати ваші замовлення.
Ми зараз знаходимося на складі, куди прибуває товар, і відповідно вам покажемо, як це все відбувається і як це все розкладається.
За допомогою таких девайсів GymBeam опрацьовує новий товар. Ми скануємо штрих-код і нам показує, куди необхідно віднести цей товар та залишити його там. Показую, як це відбувається. Ми скануємо продукцію, дивимося, скільки в нас а, айтемів, і ставимо це ось сюди і скануємо, де це знаходиться. Все, дуже легко.
Ну що ж, нам видали ось такі девайси, і зараз ми будемо пробувати збирати замовлення. Саме завдяки цим девайсам робота робиться набагато швидше. Тому давайте ми спробуємо зібрати ваше замовлення.
І зараз в нас буде невеличке змагання. Ми обрали з дівчатами замовлення і будемо їх збирати на швидкість. Тому зараз ми подивимось, хто буде перший. В мене є замовлення і тепер починається змагання. Поїхали. Б дванадцять. Так. Б дванадцять, Б дванадцять. Побіжали. Так. А, три. Зараз, зараз, зараз. Б дванадцять, три. Так, це один. Б дванадцять, А, триста один. триста один. О, чекайте. Б дванадцять, це є. Бандаж. Я не впевнена, що воно, це воно. Зараз. Так.
A few moments later.
Ага. Знайшли. Оп. Так. Скануємо. Все, є. Одне є.
Тепер ідемо, кладемо ж до бокса і посилаємо.
А, то тик. Тик. Все?
Е, да, там є докончить об'єднавку. Е, ні, на самому сканері. Докончить об'єднавку.
Що, що?
Докончить об'єднавку. Докончить об'єднавку.
А, докончить.
Все, докончить. І все, і бокс на касу.
Докончить. Ага, супер. Сюди, туди?
Да, да, да.
І так, наступне замовлення. три Б сорок вісім. Туди. Так. три Б сорок вісім Д два. Д два. Fitness опасок J. Це воно? Oh my God, це точно воно. Угу. Потім. Побігли.
Софія, чемпіон! Софія, чемпіон!
Докончить. Все.
Молодець, і як то?
Та я в шоці трохи. Ці пікери, ці, ці люди, ці, ці букви.
А камера тебе знімає.
Дивись сюди.
А, це було складно, якщо чесно. Правда.
Так, зараз ми будемо збирати замовлення. А, три С сорок чотири Д один. Так, побігли. Назад. <laughs> Не сюди. сорок чотири. сорок чотири. Ось сорок чотири. Так, і далі в нас сорок чотири Д один. Так. сорок чотири Д один. Так, ну що, ми забрали одне замовлення? Побігли. На... Так, це е, продукт, бокс. А де його сканувати? Боже.
І, і продукт. І продукт.
І продукт? Так, а що тут? Докончить, об'єднати. Максимально, максимально, да, об'єднавка є. Так, далі в нас наступне замовлення. Ну, це максимально. три Б сорок сім Б один. три Б. Ух! Тут швидко не побігаєш.
Прямо ось це. три Б сорок сім. Боже, сорок сім Б один. Так, я не бачу його. Ось це. Так. Так. У нас є замовлення. <laughs> А тепер швидесенько ще сканувати продукт. Боже, тут, тут головне не загубитися. Де його тут сканувати?
Е, ось в уголку.
А, ось бачу.
Да, це він тепер до бокса.
Окей. Так. Так. Ми ще раз скануємо це? Ні?
Обов'язково замовлення всередині.
Так, і сканувати цей.
Ні, все, все є, докончить об'єднавку. Вгорі, там, вгорі написано.
А тут докончить об'єднавку, докончить.
І ще раз.
Ух, ура!
Ой.
У!
Так, моя думка.
Люба закінчила, так?
Це максимально нелегко, тому що можна загубитись. Але це максимально весело. <laughs> Наступний.
Ну що ж, зараз спробуємо зібрати також моє замовлення. Воно було куплене по моєму промокоду, тому давайте разом його знайдемо. Тіньк. Але в мене не сканує. Оп. три Б сорок три H один.
Куди?
Чик-чик-чик.
Ззаді аж один.
H один. І, і.
Ззаді один. О, ось ось на стінці. Треба насканувати позицію. О, ага.
І далі.
Е, ось коробка відкрита. Взяти відкриту.
Ось коробочка відкрита. І цей.
Насканувати продукт ззаду.
Насканувати.
Да, там десь позаду.
Не сканує.
Так треба направити.
Цей. Кур.
Направити.
Оп. І наступний три С тридцять вісім Б чотири.
Так, друга. тридцять вісім, так?
А тридцять вісім Б.
Б, ось Б, Б середній ряд буде. І четверте вгорі.
А то правильно? Хані. Але це не воно, це, мабуть, гірчиця це має бути.
Що треба?
Гірчиця.
Да.
Її просканувати. І все? І що, я можу оце поставити? Чи? Чи? Може тут? І цю бумажку сюди.
Докончити етап.
Next. три Б тридцять сім С.
Е,
три Б. Це п'ять, це шість. І як я маю десь? Це він? Креатин. Так, хорошо.
Вгорі, вгорі там.
І наступний шейкер три Б двадцять шість.
Ні, це, це не воно.
Як не воно?
Це не воно.
Тут якийсь інший?
Бо воно зеленим має бути виділено. А це буде креатин.
А?
Це буде таблетки. Там
А як там воно? В мене типу засвітилось, що неправильний продукт, да?
воно зеленим загорить.
А. Шейкер двадцять три Б двадцять шість Джі шість.
Е, там де дівчата.
три Б.
А що? А що куди?
Я никуда не спешу. три Б двадцять шість G. Добре, де G? Ось. G шість. Не падай. Бокс не є насканований. Хм, що це значить? Що це означає?
Не воно?
Воно мені пише, бачить, бокс щось.
Все правильно, все правильно. Біжимо до бокса.
О!
Ні, ні, нічого не натискайте.
Все? Чи ще останнє збирати? Ви всі збирали? Так? Все, закінчили.
І переможець цього змагання хто? Я. <laughs> Зараз ми будемо збирати замовлення, яке я зібрала. Ось це. Пішли. Так. Що ми робимо? Скануємо. Ще раз. Угу. Так. Беремо коробочку. Так. Так. Гарних тренувань.
Так, ще одну. Оп. І ця коробочка їде в Суми до Дмитрія Борисова. Гарних тренувань, Дмитрій!
Все. Зараз ми знаходимося на завершальному етапі. Відповідно, кожна коробка розподіляється по різним країнам. Ось ця кучка – це наша Україна, яка, відповідно, прямує до вас.
Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Ви побачили все зсередини, як відбувається процес пакування і збору ваших замовлень. Тому обов'язково замовляйте ще і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!
До зустрічі!
Пока!